Пригоди Пухнастика. Як маленький кролик шукав щастя. У зеленому лісі серед високих трав та барвистих квітів жив маленький кролик на ім'я Пухнастик. Він був веселим та добрим, але одного ранку, сидячи під великим дубом, задумався. Що таке щастя і де його знайти? Пухнастик вирішив, що не заспокоїться, поки не знайде відповідь. Він попрощався зі своїми друзями на галявині та вирушив у подорож. Спершу він натрапив на білочку, яка стрибала з гілки на гілку. «Привіт, білочко! Ти не знаєш, що таке щастя?» – спитав Пухнастик. «Щастя – це багато смачних горішків», – відповіла вона. «Збирай запаси на зиму і будеш щасливий». Пухнастик спробував збирати горішки, але йому не здалося це особливо радісним. Він подякував білочці і побіг далі. Невдовзі він зустрів їжачка, який ніс на спині яблука. «Привіт, їжачок! А що для тебе щастя?» «Щастя – це тепла хатина і їжа, щоб завжди бути ситим», – сказав їжачок. Пухнастик допоміг їжачкові донести яблука до його нірки, але відчув, що для нього теж це не є відповіддю. Тоді Пухнастик вирішив запитати мудру сову, яка жила в дуплі старого дерева. «Мудра сово, ти така розумна, розкажи, де знайти щастя?» Сова посміхнулася і сказала: «Щастя – це те, що ти відчуваєш, коли ділишся теплом із друзями, робиш добрі справи та радієш кожному дню». Пухнастик задумався. Він подякував сові і повернувся додому. На галявині його зустріли друзі – білочка, їжачок, метелик і навіть маленька жабка. Усі були раді бачити Пухнастика. Вони влаштували справжнє свято, стрибали, співали пісні і ласували солодкими ягодами. І тут Пухнастик зрозумів – щастя – це бути разом із друзями, радіти маленьким моментам і ділитися теплом свого серця. Відтоді Пухнастик не сумнівався, що щастя поруч, у кожній добрій справі і усмішці друга.